Рибки, всім привіт! Це ваш гороскоп на жовтень місяць. Давайте подивимося, які енергії, які події, що важливого, що значимого чекати в жовтні місяці. І так, яким буде жовтень для наших чуттєвих рибок? І так, жовтень для рибок. І так, перша карта паж жезлів, у вас будуть енергія, вам будуть, не знаю, якийсь ентузіазм, спонтанність, бажання діяти. Можливо, у вас якась подорож, ви знаєте, будете такі двіжняковати. Можливо, ви загоритеся, не знаю, якоюсь ідеєю, наприклад, навчатися, працювати, з кимось зустрічати. То вами буде рушійна сила – це активність і пристрасть. Якщо в особистому житті, то, понятно, страсті, а якщо в роботі, то, можливо, якийсь креатив, да, щось таке, десь подивитися, десь якийсь ріл створити. Ну, така минутка вдохновення, вона у вас буде. І що, знаєте, часто карта предвкушення. От коли ви очікуєте, наприклад, якоїсь події, якоїсь, не знаю, дати, зустрічі, і оце вже от коли, от я там вже і так і вдінусь, і то зроблю, і такий чемодан зберу. Тому в очікуванні чогось може бути, але це завжди приємні очікування. Не одна карта впала, а багато. Так, далі, сімірка мечів, карта очікування. Це те, про що я говорила, бачите, ожидання якихось документів, зустрічі, аналізів, події. Можливо, ви в щось інвестували гроші, ви очікуєте, коли ці гроші вам повернуться. Тому це буде якесь випробовування на терпіння. Ну і понятно, що це, я не скажу, що це затримка чогось, це не пауза, це просто ви захочете пришвидшити, ви захочете, коли вже там прийде, будете весь час перевіряти, наприклад, оцю почту, чи коли вам там напишуть, да, і весь час оце очікування, воно буде. Ну, да, очікую, дивіться, я зразу сказала предвкушення, я сказала, очікування чого? Ось це, і, можливо, це зустріч, можливо, це якась подорож, можливо, подія, можливо, там по роботі у вас якісь можуть бути робочі моменти, але для вас вони будуть благоприємні. Чекати ви будете якогось, не знаю, якогось двіжа. Так, далі. Королева кубків, так, це ви, ваша енергія. Ви будете такі добрі, чуттєві, емпатичні, ревниві, мнітельні, всім такі людина-подорожник, всім захочете допомогти, вислухати, не знаю, дати пораду, нагодувати. Да? Тому якась у вас... Але ця карта, знаєте, вона дуже тонка грань між оцею допомогою і ось цим, що а мені хто, от я і то, і сьо, я всім допомагаю, а мені нічого. Тому якщо вас не просять, не допомагайте. Або якщо ви щось комусь допомагаєте, то не чекайте, що вам це повернеться, бо там, де очікування, там і розчарування.
Так, далі. Далі, що чекає рибок в жовтні місяці? Яким буде жовтень для рибок? Отшельник, карта тиші, спокою, самотності. Дуже часто, коли ну, ми хочемо побути на самоті, нам не хочеться зустрічатись з друзями, нам не хочеться шумних вечірок, вам не хочеться якогось двіжа, вам хочеться, можливо, запалити камін, взяти келих вина і посидіти, подумати про сенс життя, можливо, подивитися якийсь фільм. Тобто це якась така, знаєте, ізоляція або внутрішня, я всередину, я можу сидіти, тут може бути куча гостей, але я всередині відчуваю себе самотній. Тобто слово самотність, тиша, спокій, відсторонення, вони будуть. В позитиві це карта, так. Да, це карта навчання, тому ви можете йти на якісь курси, ви можете проходити, не знаю, якийсь там випробувальний термін, можете поглинати якесь навчання, можливо, ви комусь передаєте навчання і ви знаєте, як готуєтеся, да, що я маю сказати. Тобто це зосередження на якомусь питанні, і це ще, знаєте, дуже глибоко. От також по цій карті вам захочеться розібратися з здоров'ям. Ну, можливо, ви там якісь вітаміни собі купите, підете до лікаря, можливо, здасте, не знаю, чекап організму, але вразлива у вас опорно-руховий апарат, тому тяжкого не беріть, тому що спина у вас може боліти. Ну, взагалі, знаєте, ви в цьому місяці можете якісь, знаєте, такі глобальні питання, да, для чого я живу, а в чому сенс життя, да, а я там щось досягала чи досягав якихось висот, а для чого, а може взагалі сенс в другому. От якась така, знаєте, не то, що на поверхні, це не про матеріальне, це про якісь, ну, духовності, да, щось таке духовне. Може, читати будете якусь літературу, не знаю, там про кармологію, про те, що люди переходять з життя в життя. Да? От мені це дуже така, як ніби може якісь і читання, і знання, якісь глибина. Король Пентаклів – це чоловік, який, так, що він принесе зразу? Ого, башню. Значить, мужчина, який може бути по знаку зодіака Дєва, Тілець, козеріг. Він може бути по роботі, тобто по професіям. Це людина, яка працює з грошима. Це якийсь бухгалтер, фінансист, там, фінансовий директор, там, власник фірми. Або чоловік, який з вами пов'язаний грошима. Тобто, якщо ви жінка, це може бути ваш чоловік, частіше всього це показує ваш чоловік. Це може бути, якщо чоловік, це може бути бізнес-партнер, тобто у вас є якийсь фінансовий зв'язок. Так от, від цього чоловіка буде башня, тобто це карта неприятності. Чекайте від цього чоловіка неприятності. Можливо, це зірвання якихось угод, недотримання слова, можливо, це конфлікт, скандал, щось може піти не по плану, да? Щось, який результат цієї башні?
О, переживання. Да, тому мало того, що він вас розстроїть, то що голова від нього буде боліти. <laughs> Якщо, ну, без іронії, то це момент, який ви будете проживати. Тобто ви там посварились, щось пішло не так, і ви, знаєте, так в нічний час починаєте, ніс чешеться, до чого б це? Ви починаєте думати, а що було би, якби я, наприклад, отак от сказала чи сказав, якби я так поступила, а могло би це помінятись. От і оце кожен раз проживання якоїсь неприємної історії, і оці ворони символізують ваші думки, тобто ви себе будете накручувати, вночі не спати, голова боліти. Коротше, бачите, оцей мужчинка, він вас може розстроїти. Так, ще одна карта цієї колоди для рибок. Королева Пентаклів. Ну, в принципі, ви виходите в стабільність. Стабільність по цій карті у вас можуть бути якісь плюшки фінансові. Ну, можливо, не знаю, якась премія, якась надбавка, хтось віддав борг, хтось вдячність, хабарі, виплати, страховки. Ну, якісь там два купили, третє в подарунок, або просто вам подарунок. Да? Пов'язано воно з жінкою. Да? Яка жінка може дати вам якісь приємності, щось таке діва, може бути діва тілець козірог по знаку зодіака, і так само вона може працювати з фінансами. Тому, да, ви знаємо, може вона проявить якусь щедрість, да, там за щось заплати, щось подарує, якийсь сертифікат, обрадує, да, щось таке в позитивному ключі від жінки може бути. Але чоловік цей мені не подобається. Щось він може вас розстроїти. Так, далі. Що чекає рибок в жовтні місяці? Яким буде жовтень для рибок? О, карта дурак, прекрасна. Значить, це в нас карта чогось нового, що може прийти в ваше життя. Це може бути нова людина, нова, не знаю, культура, нове знайомство, нова країна. Коли ви, я спитала, воно в позитиві чи в негативі, ви відчуєте, знаєте, якесь захоплення, як ця карта як дитини. Тобто ви будете десь в моменті жити, десь довіряти своїм якимось, не знаю, інстинктам, якась авантюрність, якась непередбачуваність. Да? Тобто тут вам позвонили, а давай кудись поїхали, а давай. Можливо, у вас якийсь новий коннект, тобто у вас може бути співпраця, у вас може бути якась колаборація, у вас може бути знайомство. Щось нове в позитиві, яке може бути пов'язано або взагалі це з натхненням. Я спитала жінка, але я спитала, в якому якби сенсі. Тому от, якщо ви поїдете, наприклад, в якесь нове місце, воно дасть вам багато якихось позитивних емоцій, да, якось відчуття якогось підйому емоційного. Якщо це по роботі у вас якась співпраця, то вона принесе свої плоди.
Якщо це, наприклад, дружба, то ця дружба, знаєте, буде якось, нема цього груза, не знаєте, що говорити, як себе вести, а дуже-дуже легко може вам бути. І взагалі, да, якась щось нове до вас може прийти. Так, далі, рибки. Отшельник, він у нас вже був, да, тобто ви будете продовжувати думати, переосмислювати щось, да, якусь глибину, але бачите, саме в цій колоді, наче як вам Всесвіт пропонує якісь можливості. Бачите, вам можуть бути якісь пропозиції, можливо, це по роботі, можливо, там кудись поїхати, піти, але ви ну, як відмахуєтесь. Ви сидите в якійсь, от вперлись в якусь точку, да, от, що про щось ви думаєте, про щось страдаєте, щось розбираєте, і ви не бачите того, що є, а насправді багато можливостей. Казала, що життя – це шведський стіл. Підходь і бери, а ми от втупилися, да, там, в, не знаю, якусь там манну кашу, і ми більше нічого не бачимо. Тому розглядайте обов'язково, це старший аркан. І старший аркан нам показує, що, бачите, ви наче сидите в якійсь засухі, тобто якась ситуація, яка вас там, не знаю, вибила з колії, можливо, там на роботі нема замовлень, і ви там в відносинах все печальненько. І вам пропонують, а ти хочеш якось там піти на іншу роботу, а можливо, халтурку роздивитись, а може там в відносинах, там, не знаю, ваш партнер чи партнерша каже, а давай кудись сходимо, а ви такі, ти у нас і так все хірово, що кудись іти. І коли ви не будете ось ці можливості втрачати, то тоді вам Всесвіт дасть набагато більше. Ви подивіться, бачите? Невидимі сили вам дають якийсь ресурс, але ви в ту сторону навіть не дивитеся. Тобто ви ігноруєте те, що вам може дати. Знову ж таки, акцент на спину, опорно-руховий апарат, не беріть важкого. Так, далі. Далі у нас продовжується тема якихось засухи, тобто якогось, як це, застою. Ну, тут мені більше про емоції. Тобто ви в якийсь момент свого, не знаю, життя, в якихось відносинах, можливо, це в особистих, можливо, це з друзями. У вас нема відчуття якогось наповнення, у вас, да, є якась стабільність, у вас є якась рутина, і вам не вистачає оцих от припіднесення. Бачите, ви відмовляєтесь, ви сидите в цьому, вам так кажуть, а давай то, а давай сьо, а давай, а ви не бачите. І ви будете шукати ці емоції. Єдине, що не потрібно їх шукати, рицар кубків, чи це паж кубків, паж кубків у нас це завжди про алкоголь. Тому це буде миттєво. Знаєте, якщо ви будете оце задоволення шукати там, воно буде в секунді. От вам стало легше, а на ранок та сама пустота, вона ще більше може підсвічуватись. Тому Ви будете, не знаю, може, ви будете пробувати йти на якийсь новий спорт, щось нове пробувати. Бачите, тут людина в пошуках води, вода – наші емоції. Тобто ви будете себе пробувати в чомусь, щоб, ну, не знаю, щоб відчути себе живими. Так, ще одна карта. О, буде якесь веселище, можливо, ви це натхнення будете шукати через друзів, через якісь компанії, кудись піти, поїхати, день народження, якісь, не знаю, дівішники, мальчишники, корпоративи. Да? Іначе як, не знаю, група однодумців вам може допомогти. Можливо, у вас якась фотосесія буде, бачите, дівчата як переодягаються, да? Тому, можливо, ви чи себе хочете самовиразити, емоції ці отримати, наприклад, через фотосесію. От фотосесія – це хороша ідея. Так, далі. Беремо третю колоду, покажіть, що чекає рибок в жовтні місяці. Яким буде жовтень для рибок? Жовтень для рибок. О, ви в ресурсі, ви себе знайшли, тобто ви наповнені сил, енергії, сміливості, рішучості. Якось ви в центрі уваги, на вас звертають уваги, вами захоплюються, там, вас дослухаються, питають поради. Це вміння вирішувати як це, свої питання, проблеми, ну, якби таким, знаєте, путем. Десь комусь позвонили, десь комусь посміхнулись, десь знаєте, що, де і як. Тому ваша амбіційність, ваш магнетизм, ваше вміння світитися і цим світлом привертати увагу людей буде. Да, знаєте, у вас такий, значить, місяць. Тут зразу ви наповнені енергією. Тобто у вас є якийсь ентузіазм, ви очікуєте, не знаю, якоїсь поїздки, якоїсь зустрічі, да, ви тут будете наповнені емоціями, да, потім ви якось закриваєтесь в собі, ви починаєте щось думати, осмислювати, сенс життя, да, якесь навчання, щось така глибина. А потім у вас якась неприятність з якимось чоловіком, вона вирішиться, да, якісь бонуси можуть бути, але ви відчуваєте пустоту. І цю пустоту ви будете, вам пропонують, як її можна заповнити, але ви від цього відмовляєтеся. Ви самі будете шукати емоції. А можливо, через п'янки, через друзів, через якесь таке легке проведення часу. І по ходу, що ви себе знаходите, ви знаходите цей ресурс, і ви починаєте світитись. Так, ви починаєте світитись. Так, далі, рибки. Я вам вже тут ціла. Емоції в нас будуть, у нас може бути якесь, Не знаю, можливо, у вас якесь спілкування з кимось, можливо, до вас хтось проявляється. Але, знаєте, якщо це проявлення, то це щось таке ще несерйозне, або початкова, якби, фаза спілкування. Там, де ще є оця якась романтика, там, де є якісь там цвіточки, букетики, якісь свідання. А тому якась вдохновення, от те, що ви шукали, натхнення, воно буде. Воно може бути через хобі, через, не знаю, може ви підете на якийсь гурток, будете, не знаю, там, вишивати гладдю, можливо, там на вокал підете. Але щось таке, бачите, як на мене, то ваш вогонь внутрішній якраз запалиться через оце натхнення. А можливо, ви кудись поїхали в якесь місце і знаєте, ось це все, ви розумієте, що я отак хочу, я хочу там вчити іншу мову, в мене інший світогляд, да? От щось таке запалить. І це пов'язано, да, з якимись емоціями. Тож, переписки, знайомства, оце все по цій карті. Далі маг, ну все, ви виходите в таку, знаєте, форму, коли я знаю, що я хочу, я знаю як, і де, і з ким. Тобто маг – це автор свого життя. Ви будете, по-перше, десь в центрі уваги, тому що це людина, на яку дивляться. І тут карта, де ви в центрі уваги, і тут. Тобто ви, можливо, десь будете виступати, можливо, ви ведете соцмережі, а можливо, це в очах певної людини, але маг нас відповідає за наше мовлення і мислення. Тому дуже важливо в цьому місяці говорити все, що ви думаєте, озвучувати. Можливо, якісь у вас є плани, ідеї, ви думаєте, так кому воно не треба. Треба. По цій карті ви можете зробити квантовий скачок. От це навіть карта гіпнотизерів, тобто вони там щось роблять і на них всі дивляться з відкритими очима. Ви можете маніпулювати увагою людини. Ну, взагалі, це карта егоїста, індивідуаліста. Тому ви можете, знаєте, як в цьому місяці поняти, що не стоит прогибаться под изменчивый мир, пусть лучше он прогнется под нас. Да? Це може бути в питаннях конкретних з однієї людини, а можливо, це взагалі ви собі таке візьмете, знаєте, якби правило життя. Але саме головне, тут є оця впевненість. Бачите, людина там, що вона завдяки своїм якимось там думкам, не знаю, силою мислі може там даже піднімати воду. Тобто в цьому місяці ваше слово і ваша думка будуть дуже мати сильну дію. Знаєте, як працює квантове поле. Тобто, де ваш фокус уваги, там і відбувається історія. Якщо ви думаєте, що жизнь, боль, кредити, печаль, воно так і буде. Якщо ви із точки зору изобилия, я можу собі дозволити, в мене є, та все тобто може бути по-разному одна і та ж формулювання, да, що мені не вистачає там грошей, мені треба закрити кредити, тобто Тут ключове слово – це кредити буде в цій формулювання. А коли я говорю, що в мене є стільки грошей, що я можу закрити всі свої борги, в мене вистачає на моє комфортне життя, да, там, я можу собі дозволити все, що хочу, я не дивлюсь на цінники. Тобто, коли ви собі говорите із точки зору якби наповнення, воно так, тому обов'язково не говоріть, що у вас нема грошей, що ви бідні, що ви хворі, що у вас ще щось болить. Фокусуйтеся тільки на позитиві. Так, ще одна є колода. Прекрасна, рибки. Ще одна колода, що чекає рибок в жовтні місяці. Так. Яким буде жовтень для рибок? Яким буде жовтень для рибок? Так, Паж Пентаклів. Це взагалі така повільна карта, яка говорить про те, що ми, знаєте, щоб досягнути якоїсь цілі, ми будуємо якийсь, наприклад, план. Тобто це таке дуже повільне просування справ. Воно часто пов'язано от з якимось і навчанням, і стажуванням, і випробувальним терміном. А для того, щоб мені піти на роботу, мені спочатку треба вивчитись, потім прийти там у випробувальний термін. От якась така, наче як ви ну, знаєте, що ви хочете, але для досягнення цілі ви будете робити дуже маленькі кроки, які повільно розвиваються. Чомусь в мене слово навчання весь час. І там отшельник був, да, щось ви можете якийсь досвід собі брати. Може, мову якусь будете вчити, я не знаю. Вісьмірка жезлів. Карта, коли, давайте що? Коли щось неочікуване може, знаєте, з'явитись. От, наприклад, ви очікували якихось там посилки, наприклад, от прям карта, яка про мене. Там посилка мала прийти аж в п'ятницю, а вона прийшла сьогодні. Може бути якісь неочікувані новини, людина неочікувано прийде. Да? Тобто там, де мала бути застій, там, де мала бути, да, якась тишина, от там може щось вірватися, але воно в позитивному ключі. Да? Тобто новини ж бувають різні, я питаю. Да, щось таке, не знаю, там в когось навіть було, що літак перенесли раніше, чим мав бути. Да? Тому якесь прискорення чогось може бути. Десятка мечів. Десятка мечів, тут у вас буде якась розставлятися крапка, яка пов'язана з минулим. Значить, що це за крапка? Це може бути розмова, яка Або скандал, який конфлікт, який давно назрівав, або це пов'язано з людьми з минулого. Да? Тобто з'являється якийсь колишній і починає вам співати, мявкати, да? "Я люблю тебя до слёз". Ну, і ви кажете, що ну, вибачай. Да? Тобто тут логічне завершення якоїсь минулої ситуації. Можливо, ви закриваєте якийсь старий борг. Можливо, ви виліковуєте якусь стару хворобу. Можливо, що там можливо, ну, якісь ситуації, які або були, повторюються, або люди, які повертаються, то ви з ними ставите, проясняєте. Да? Ця карта а ще може бути пов'язана з голками. Тобто десятка мечів — це в нас тату, перманент, якісь біоревіталізації. І тут ви або доробляєте, поновляєте старий там татуаж, чи ви виводите стару татуїровку, або ви робите знову процедуру, яку ви робили. Да, я питаю, чи ви будете задоволені. Не бійтесь закривати ці двері. Якщо це в відносинах, тут карта сила. Якщо ви вирішили, там, не знаю, у вас з партнером була якась ситуація, знаєте, яка довго тягнеться, але спускається на тормоза, і воно вас, ну, знаєте, ви за це переживаєте, ви думаєте, так, все, коротше, я хочу внести ясність. Да, воно не зовсім приємно, але ви будете задоволені, ви як справитесь зі своїми страхами. Якщо ви там, я ж кажу, хочете зробити якусь процедуру з голками, яка, ну, була, там вона не дороблена, да, там виводили, не довиводили, доробляйте, це буде для вас позитив. Тому якісь минулі ситуації в цьому місяці, якщо ви їх закриєте, ви лікуєте хворобу, яку давно хронічно вас турбує, а ви не йшли до лікаря, то якщо ви підете, ви її для себе закриєте. І ще одна карта. Така для рибок. Так, для рибок. Золота рибка. Іноді життя дарує нам довгоочікувані подарунки. Не пропусти свою золоту рибку. Зараз загадай бажання, приймай і будь вдячна. Ти заслуговуєш на краще. Бачите? Іноді життя нам дарує подарунки, а ми їх можемо навіть не помічати. Чому? Тому що ми зосереджені на печальки, ми дивимося, да, собі під ноги, що в нас там нічого не росте, а вам там от дають повну корзину. Тому дивіться, не пропустіть будь-які можливості, які будуть. І пам'ятайте, що ви заслуговуєте найкращого. І обов'язково думайте про себе, ставте себе на перший план і пам'ятайте, ваше життя не залежить від війни, від погоди, від влади, від будь-чого. Воно залежить тільки від вас, від того, наскільки ви відчуваєте, що ви це заслуговуєте. Тому бажаю вам гарного місяця, люблю, цілую, рибки. Ваш душевний таролог. Не забувайте про енергообмін.